Екватор чергового літнього робочого тижня і, як завжди о цій годині на ваших екранах, свіжий новинний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Вітаю! Маємо вже п'ятсот четвертий день протистояння України повномасштабному вторгненню Росії, яка з дня у день все більше отримує поразок від наших хоробрих воїнів на полі бою. Відтак від безвиході під покровом ночі рашисти вкотре продовжують терор цивільного українського населення. На цей раз російські окупанти атакували Україну з Курську ударними іранськими безпілотниками. Усього в ударі було задіяно п'ятнадцять дронів «Камікадзе», одинадцять із них було знищено в зонах відповідальності повітряних командувань «Центр» та «Схід». Один з безпілотників влучив на Черкащині. Як повідомив очільник тамтешньої ОВА Ігор Табурець, цитуємо, маємо влучання в один із об'єктів нежитлової інфраструктури в Черкаському районі. Унаслідок цього там виникла пожежа, на тепер уже ліквідована. Крім цього, відомо про двох потерпілих з опіками. Їх доправлено до лікарні, йдеться у повідомленні. А от у повітряних силах також додають, що за поточну та минулу добу українська авіація завдала майже тридцять групових авіаційних ударів по тилах, військовій техніці, позиціях та скупченню живої сили ворога. Зокрема, учора у тимчасово окупованому Росією Бердянську пролунала потужна бавовна у готелі «Дюна», в якому проживало військове керівництво російських загарбників. Про це повідомили у Бердянській міській військовій адміністрації. Будівлю фактично зрівняли із землею. Зараз там розбирають завали. В тому напрямку поїхало багато машин швидкої допомоги, заявили у ем ве а. За поки що не підтвердженою інформацією, внаслідок влучання багато двохсотих з особового складу ворога, а ще більше трьохсотих. Крім того, відомо, що вчора внаслідок удару по запасному командному пункту п'ятдесят восьмої армії в районі Бердянська був ліквідований російський генерал-лейтенант Олег Цоков. Відомо, що орківський генерал особисто керував військами угрупування, відповідало за відбиття контрнаступу зе ес у на ділянці від Пологів до Каховського водосховища, а також був причетний до завдання ракетних ударів по містах України.
Що ж, радіємо, що така поважна російська цяця таки отримала квиток на пекельний концерт Кобзона. Ну і маємо приємні новини для нашої країни і на міжнародній арені. Вчора у Вільнюсі країни НАТО погодилися прийняти Україну в альянс без плану дій щодо членства. Як повідомив генсек НАТО, наша країна вступить в організацію лише з одного кроку. Коли дійдуть згоди серед членів НАТО, Україні буде видано запрошення. Водночас генсек дав зрозуміти, що Україна не стане членом альянсу, поки не переможе у війні, але додав, що саме тому партнери й надають Україні військову допомогу, аби вона перемогла. Також альянс виділятиме до п'ятисот мільйонів на рік для модернізації української армії, анонсувавши також запуск Ради Україна-НАТО. Ну а далі пропоную перейти до подій із життя Кременчуцької громади. Наші журналісти продовжують збір і аналіз актуальної інформації. Ми в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах у Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Тримаємо курс на перемогу і слава Україні! У червні повітряна тривога на Полтавщині, а відповідно і у Кременчуці, лунала вісімдесят чотири рази. Про це свідчить інфографіка «Топліт». Сумарно ми провели у тривозі три дні, чотирнадцять годин та сорок сім хвилин. Полтавщина посіла сьоме місце серед регіонів за кількістю оголошених тривог. Попри війну на Полтавщині будуть реалізовувати у життя масштабні будівельні проекти. Про таке повідомив керманич області Дмитро Лунін, зазначаючи, що мова йде про реконструкції й капремонти закладів медицини та освіти. Уряд нещодавно розподілив субвенцію з держбюджету в межах програми з відновлення України. На тринадцять проєктів у нашій області спрямують шістсот сорок три і сім мільйони гривень. У рамках такого фінансування реконструкція очікує, зокрема, і корпусів Кременчуцької школи-інтернату спортивного профілю. Проекти масштабні, на їх реалізацію передбачено два роки. У дві тисячі двадцять четвертому мають бути реалізовані повністю, йдеться у повідомленні. У Кременчуці повістку приліпили скотчем на двері під'їзду однієї з багатоповерхівок по вулиці Перемоги. У самому військкоматі вказують, що це не за правилами і вважатиметься, що така повістка офіційно чоловіку не вручена. Як же таке сталося, що повістка з'явилася на дверях, в установі нині з'ясовують. Рятувальники відізвали свої позови до суду про закриття Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять. З причин, що у навчальному закладі вже усунені всі раніше виявлені недоліки, встановлено пожежну сигналізацію і виконані інші умови для початку навчального процесу. Відтак гімназія тепер має право відкрити свої двері для кременчуцької малечі.
Наступного понеділка Кременчук прощатиметься із героєм-азовцем Ярославом Отроком з позивним «Фірст». Наш земляк-захисник загинув ще минулого року під час теракту в Оленівці. Рідні і друзі чекали його повернення з полону, але, на жаль, дива не трапилось. Прощання із нашим героєм відбудеться сімнадцятого липня у міському палаці культури об одинадцятій годині дня.
Въезжаем в Донецкую область.
Для когось десять діб – це трошки більше, ніж один тиждень. Але є ті, для кого це цілих три поїздки на фронт, аби доставити нашим бійцям машину, необхідне обладнання та їжу. Хлопці з окремої штурмової бригади на базі підрозділу «Азов» ненадовго виїхали з бойових, аби двадцять п'ятого червня у Дружківці зустріти гостинці від Омельницької фронтової волонтерки Людмили Середи.
Машина в Дружковке. Ребята выехали с боевых, сейчас будем передавать.
Подорож продовжилась двадцять сьомого червня на Вугледарському напрямку, де сімдесят другій бригаді вже легендарних чорних запорожців було доставлено автівку «Starlink», їжу та великий дизельний генератор на п'ять кіловат. Обидва автомобілі було куплено та розмитнено у Литві. Як зазначає Людмила Середа, лише небайдужі односельці з Омельницької територіальної громади зібрали на авто для воїнів понад шістдесят шість тисяч гривень.
Скажемо нашим захисникам велике спасибі, побажаємо їм всього найкращого і слава Україні!
Найтяжчою і найбільшою, зі слів пані Середи, видалась поїздка по шпиталям.
Развозим помощь по госпиталям. Сегодня у нас было пять восточных госпиталей. Покровск, Курахово, Селидово, Павлоград проведали.
Два дні тридцятип'ятиградусної спеки у п'ятитонній вантажівці лише задля того, щоб пораненим воїнам було комфортніше та набагато легше відновити свої сили. Лише перед фронтовим шпиталем було передано двадцять п'ять каталог у повній комплектації та ще багато чого іншого. Варто зазначити, подібне явище – це яскравий приклад того, наскільки міцним горішком стало суспільство лише у Кременчуцькому районі. А ми не одні. Таких районів Україна налічує безліч.
Вчора ввечері, повертаючись з роботи і проїжджаючи дворами двісті дев'яносто сьомого кварталу, що на Молодіжному, на великий подив для самого себе я натрапив на такий собі блокпост, варту на якому взялися нести хлопчаки Влад та Євген. Забігаючи наперед, хлопці навіть мають свої позивні. Як виявилось, хлопчакам у військовій амуніції тут не до ігор. Блокпост організували благодійний задля збору на Зе Ес У, адже родини обох хлопців не оминула війна. Не маючи при собі готівки, я подарував хлопцям шеврон, давши слово задонатити наступного разу. Ну а далі пропоную послухати.
Ми тут зупиняємо машини, ми зупиняємо людей, збираємо кошти для З С У, допомога для З С У, для інвалідів, там, для дронів. Там. Ми збираємо на все, що зможемо.
Скільки вже стоїте, скільки вже зібрали?
Ну, ми тут недавно тільки почали стояти, то в мене в прошлому городі Хорол такий був город. Ми там теж збирали кошти, передавали. Нам ось З С У привезли бронежилети. У мене дуже багато шевронів вдома.
А як тебе звати або твій позивний?
Влад е, Орел.
Орел, а ти?
Євгеній. Е... Ну, позивний твій. Тебе стріла була.
Зараз буде новий позивний, да?
<laughs> Да. Сьогодні заробили, ну, гривень двісті, считайте, що.
Красавці, а що це у вас за амуніція така, нашивки, розкажи, будь ласка.
Е, шеврон е, нашого захисника крилатий, е, <clears throat> його теж позивний такий був, е, старший е, сержант і хоробрість, мужність, честь. Шеврон.
Угу. Тобто це тобі захисники наші дали, так?
Да. І он шеврон ще раз український. І те, що ви нам давали, ось шоколадка українця наша.
Клас. Так, військова шоколадка.
Є флаг чорнозема. Ой, ні, український флаг.
України, так.
І флаг чорнозема.
Супер.
Це нам сьогодні гільзи привезли від пулемета. Е, в нього...
Це вам військові подарували, так?
Да, да. У мене вдома є льотчики, є само... ну, те, що літають на самольотах, є перші ті, хто літають на вертольотах. Е,
А чому взагалі вирішили? Може, у вас хтось з рідних воює?
у мене брат зараз воює.
А в мене тато.
Хлопці, що ви хочете побажати нашим захисникам?
Здоров'я, щоб вони були завжди в теплі, щоб вони щастя їм і щоб в них була кожа непробивна.
І щоб поскоріше була перемога.
Так. Слава Україні!
Желаем всього. Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Про Путіна питати не буду.
Я знаю. Ви знаєте, як це це?
Ну там е, є, там є погані слова, тому що ну, тому я не буду їх казати.
Путін е, тупориле чудисько.
Всі зібрані кошти хлопці щодня передають через термінали нашим військовим. І тут не можу не відзначити, після спілкування з Владом та Євгеном ще раз впевнюєшся, що з такою молоддю, яка тут в тилу, підставляє свої ще юні плечі нашим незламним захисникам, наша країна точно не по зубам російським окупантам. Тож, якщо вам зустрінуться на дорозі ці хлопчаки, не проїжджайте повз. Слава Україні і слава всьому нашому народу!
Цьогоріч Кременчуцька громада – одна з тих на Полтавщині, де найбільше хворіли на сальмонельоз. Про це на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій повідомив очільник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Полтавській області Андрій Кобиляцький. Окрім того, пан Андрій додав, на Полтавщині не зареєстровано спалахів кишкових інфекцій, а епідеміологічна ситуація на території області залишається контрольованою. Пологове відділення медзакладу Кременчуцька міська лікарня «Правобережна» отримало гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ. Серед новинок у арсеналі тамтешніх лікарів – інкубатор автоматичний, портативний монітор пацієнта, стіл реанімаційний для новонароджених та блок для фототерапії. Окрім того, до відділення передали п'ятдесят ковдр для більш комфортних умов перебування пацієнтів. За повідомленням очільника Полтавської О В А Дмитра Луніна, спортсмен з Кременчука Каро Марандян здобув бронзу на континентальному кубку з дзюдо. Змагання відбувалися восьмого та дев'ятого липня. Наш спортсмен боровся у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів та переміг у двобої фіна Лукаса Саха. Кременчуцький пожежник восьмого липня боксував у міжнародному рейтинговому турнірі з професіонального боксу. Владислав Гела, начальник караулу чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Кременчука, зійшовся у двобої з польським боксером Бжемиславом Руновським. Результат бою – нічия. Проте відомо, що на сьогоднішній день за рейтингом «Бокс-РС» кременчуцький вогнеборець посідає друге місце серед боксерів у першій середній вазі.
Друзья, у нас Евген в гостях. Жень, привет.
Вітаю.
А расскажи, что ты привіз, приніс?
Привіз, кому знадобиться з військових чи цивільних ось такі домашні закрутки, салати різноманітні. Зараз також салати.
Угу.
Це моя тьотя, бабушка готують.
Угу.
Солодощі.
Ну і інша консервація, помідори, огірки, також солодощі.
Круто.
Ну, це не останнє, що я привезу до тебе, Олеже.
Угу.
Знаю, що ти в четвер, я так розумію, будеш знову їхати.
Ні, на, на цьому тижні не буду, тому що е, трішки у мене знову масло потекло, і зараз е, цю проблему ми намагаємося ліквідувати.
Угу. Ну, то, тоді,
Тому відрядження далекі будуть вже наступному тижні.
тоді я на цьому тижні ще довезу. Це не все, що я тобі планую привезти.
Ага.
І маємо друг другу, чим можемо допомагати. І все заради нашої перемоги.
Все вірно. Що хлопцям хочеш передати? Тому що вони моніторять також і... Е,
Хлопцям знати, що ми їх щодня підтримуємо, хто чи може. Ми в них віримо, віримо в наші Зе Ес У, Нацгвардію, протиповітряну оборону абсолютно в усіх. Дякуємо їм за те, що ви робите. Разом до перемоги. Слава Україні!
героям слава!
Tai vėliava iš dešimtosios šturmo brigados Edelweiss. Ją Ukrainos kariai nuėmė prieš dvi savaitės ir perdavė mūsų bėgikams.
Цей наш бойовий прапор з Бахмута означає, що ніколи знову литовцям не доведеться битись проти російських солдатів ані під Вільнюською телевежею, ані будь-якому іншому місці вашої столиці, вашої країни. Тут, у Вільнюсі, ми бачимо прогрес Європи. Тут люди знають, що таке безпека і як її досягти, і знають, що безпека – це разом з Україною. Я вдячний тобі, Вільнюсе, і усім литовським містам і громадам за кожен заклик на підтримку України, за прихисток для наших людей, які тут, у вас вдома, в Литві, врятувались від бойових дій. Дякую вам. Дякую за вашу допомогу нашій обороні, за вашу чітку і чесну і, що важливо, сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО. Українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять: ми вже союзники, і Україна захистить і свою, і вашу свободу.
Дякую.
Слава Україні! Як вдома. Дуже приємно.